Літературна місія з Івано-Франківська на південь та схід України повезуть дев'ять тисяч українських видань. Їх упродовж декількох місяців збирали по цілій області у рамках акції «Великдень української книги». Уже невдовзі літературу передадуть у бібліотеки та будинки-інтернати Миколаївської, Херсонської, Донецької областей. Сама ж ініціатива є логічним продовженням проекту «Книжкові мости єднають серця».
Коли ми проводили перший раз «Книжкові мости єднають серця», то, власне, передавши ту літературу, було надзвичайно багато інформації про те, що не вистачає сучасної дитячої літератури. І цього року в нас виникла така ідея, і ми, власне, зробили основний акцент саме на дитячу літературу, щоб зібрати її, передати з метою засвідчення єдності українського суспільства, консолідації його в сучасних умовах та, звичайно, з метою популяризації сучасної української книги.
Організатори кажуть, мешканці Сходу та Півдня їхню акцію сприймають з великим ентузіазмом, адже й самі мають проекти з популяризації української мови. Тож підмога у вигляді національної літератури їм вкрай потрібна.
Ми мали недавно такі контакти, цілі професійні, із колегою із Херсонської бібліотеки обласної. І е, ця працівник, просто вона посаду займає провідний бібліограф. І вона звернулася до громадськості міста, хто хоче, бажає, е, на базі бібліотеки проводять курси вивчення української мови. І знаєте, як втішено, що ми от є підбірка навчальної літератури науково-методичної, яка їм дуже в цій допоможе.
На цьому книжкова акція не завершиться, запевняють організатори, а вже до осені обіцяють підготувати диски з фонограмами українських пісень, які можна використовувати під час організації шкільних свят. Їх також відправлять в освітні заклади Півдня та Сходу.